Всім привіт! Ви на каналі Флоріум, мене звуть Наталія. І сьогодні я хочу з вами поговорити про відмінності гортензій. Адже вони бувають деревоподібні, волотисті, а також великолисткові. І кожна з них вимагає різного виду догляду, часом навіть різних умов утримання. І дуже багато садівників надихаються, дачників прекрасними гортензіями, купують їх для себе і потім просто мучаться, вони пропадають, вони не знають, що з ними робити, вони не квітують. Тож давайте сьогодні розберемося, де які, як, за чим доглядати, будуть і поради догляду, плюси, мінуси, а також головні відмінності. Перед тим, як ми розпочнемо, прошу вас поставити лайк цьому відео, підписатися на канал і будемо починати. Почнемо з великолисткової гортензії. Саме вона найбільша ніженка. Ось з цією гортензією найчастіше виникають проблеми, тому що, перше, вона обгорає на сонці. Часто її хочуть посадити на сонячне місце, але вона цього не любить. Краще оберіть місце, де буде півтінь. Взагалі це може бути навіть тінь цілий день, хіба там зраночку, щоб було сонечко. Тому що таке палюче сонце, особливо на півдні, вона буде постійно обгорати. Тому обирайте місця півтінності, там, де сонечко буде її пестити лише першу половину дня. Далі вона дуже любить воду. В перекладі гортензія – це посудина з водою, саме тому поливайте її, вона вам точно подякує. Друга особливість гортензії великолисткової – вона любить кислі ґрунти. Тому за цим варто слідкувати, ви можете купити для себе спеціальний прибор для того, щоб вимірювати. Ну і, звичайно, підкислювати ґрунти ви теж можете, якщо ваш ґрунт нейтральний або лужний. Також зверніть увагу на те, що колір квітів буде залежати від кислотності. В слабокислому гортензія може бути рожевою, в некислому ґрунті, якщо вона бодай як там приживеться, може бути білою. А ось якщо ґрунт буде кислим, ви отримуєте оті красиві сині шапки гортензії. Неймовірно красиве явище. І багато садівників думають, ну все, вона в мене в тіні, вона в мене і в кислому ґрунті, а постійно не цвіте. Дуже багато гортензій великолисткових, вони мерзнуть в Україні, тому їх обов'язково треба вкривати на зиму, тому що вони цвітуть на пагонах минулого року. Тобто у вас кущик виріс цього року, дуже багато пагінців, і вони не дали цвіту. Ось на наступний рік саме ці пагінці дадуть цвіт, тому їх потрібно вкривати, і на наступний рік ви будете мати обов'язково цвітіння. Або ж моя вам порада, щоб не мучитися з вкриваннями, просто обирайте для себе ремонтантні сорти великолисткової гортензії. Як? Що це таке? Це гортензія, яка цвіте і на пагонах минулого року, і на пагонах поточного року. Тобто в будь-якому випадку ви будете мати цвітіння, якщо дотримаєтесь перших двох пунктів, без сонця і кислий ґрунт, і будете мати цвітіння, раптом вже вона змерзне на пагонах цього року. Ну а далі ми поговоримо з вами про деревоподібну гортензію. Деревоподібна гортензія вимагає значно менше зусиль в своєму догляді та вирощуванні, ніж великолисткова. Почнемо з того, що вона цвіте на пагонах поточного року. Це прекрасно, їй не страшні вимерзання і, в принципі, вона має прекрасну кореневу систему і не схильна до вимерзань взагалі, як і до захворювань, що є величезним плюсом для садівників. Тобто це та гортензія, яка квітує на пагонах цього року, її не треба вкривати, і ви гарантовано отримуєте пишне, гарне цвітіння щороку. Які ж у неї є ще особливості? Перше – це обрізка. Їй дуже важливо обрізати. Деякі садівники обрізають її вже восени після цвітіння, тому що їм не подобаються коричневі шапки. Хтось навпаки вбачає в них високу декоративність і залишає, обрізаючи їх лише весною. Але обрізати її дуже важливо. Якщо у вас молодий кущик, ви можете залишати ще пагінців більше і вищу робити її. Але якщо у вас уже кущ великий, його можна прямо навіть низько обрізати, і вона порадує вас новими красивими пагонами і цвітінням. А цвіте вона дуже красиво. Зазвичай це починається десь у середині липня, і величезні білі шапки наповнюють ваш садок чи присадибну ділянку. Неймовірно красиве явище, завжди зупиняюся, роздивляюся, тому що це вражаюче. Особливо, до речі, красиво вони виглядають саме бордюрами. В такій, знаєте, великій масі неможливо від них відірватися. Також вони прекрасно будуть у ролі солітера або ж в міксбордері, тому сміливо обирайте її для себе. Ця гортензія, до речі, може рости навіть на прямому сонці, хіба що якщо ви на півдні, то краще її притінити, а вся інша Україна можна садити її також на сонечко. В мене вона росте у півтіні і завжди прекрасно квітує. Спершу вона біла, потім зелена, а потім вона стає більш такою коричневою. До речі, зараз я бачила, що вже є сорти навіть рожеві. Поділіться, якщо у вас росте, мені здається, це дуже красиво, я ще не бачила в місті ось так, щоб помилуватися. Лише сорт Анабель мене завжди до себе просто притягує як магніт, він дуже красивий. Тому я думаю, що якщо ви садівник, який тільки починає, або вам подобається, що кожного року вона гарантовано буде цвісти, обирайте для себе саме деревоподібну гортензію, і ви будете нею 100% задоволені. А далі поговоримо з вами про волотисту гортензію. Ця красуня починає квітувати в кінці липня, і її пишні, якісні, такі великі квіти тримаються аж до самих-самих морозів, до пізньої осені.
Вона вносить особливі барви в сад. Так красиво, ну я навіть не знаю, який ще кущ квітує. Починається все з зелено-білого, потім вона стає білою, тоді додаються нотки рожевого, а деякі сорти взагалі стають червоними. Це така краса, я навіть не завжди зрізаю суцвіття, залишаю їх, щоб вони ще й додавали декоративності саду взимку. Та зараз почнемо все-таки з того, як за нею доглядати, як отримати ці суцвіття. Її догляд дуже подібний до деревоподібної гортензії, тому що вона не боїться морозу, вона не вимерзає, вона квітує на пагонах поточного року. Це величезний плюс, ви не будете хвилюватися, що обмерзли, треба вкривати. Не треба її вкривати, ви її обрізаєте, і це, до речі, дуже важливий етап. Подібно до деревовидної гортензії. Ця гортензія теж потребує обрізки, але вже не такої, як була в нашої попереднього екземпляру. Так як деревоподібна, вона дає нульові пагони, тобто вони прямо свіженькі відходять від кореня, то ця гортензія, вона все-таки вимагає у вас в перші роки, як тільки з'явився у вас саджанець, сформувати кістяк. Тобто це будуть такі вже згодом одерев'янілі гілочки, від яких завжди буде відходити ваш пагінець. Кожного року ви можете або додавати їх, створюючи висоту, або навпаки їх прямо обрізати, залишаючи 2-3 бруньки для того, щоб відходили нові гілочки. Це дуже важливо от його одразу красивим сформувати. Хтось його формує чашею, хтось формує штамбом. Обирайте, як вам подобається більше, і прикрашайте свій садок. Тому що ці гортензії, до речі, вони прекрасно себе почувають, як і деревовидна гортензія, в нейтрально кислих ґрунтах. Тобто вам не треба спеціально сильно закислювати, понижувати кислотність, постійно слідкувати за цим, як, наприклад, у великолистової гортензії. Тут колір не буде залежати від кислоти, тут вона буде прекрасно квітувати. Єдине, що, звісно, не допускайте лужного ґрунту. Все-таки тримайте в межах нейтрально кислого, і тоді у вас з нею буде просто все чудово. Я взагалі кожного разу милуюся цією гортензією і дивуюся тому, як багато є сортів. Це та гортензія, де ви можете обрати і лаймові відтінки, і яскраві фуксієві, і білі, і ті, які будуть виглядати як морозиво. Взагалі кожного року нові і нові сорти створюють. Я рекомендую вам зараз перейти на сайт Florium і подивитися там каталог, тому що їх дуже там багато, а ще вони всі їдуть в Україну з найкращих розплідників з Нідерландів. Я переконана, що ви знайдете там для себе найкращу волотисту гортензію. Ну і також хочу вам додати, що вона прекрасно розмножується черенкуванням, Тобто влітку, коли ви будете робити обрізку, формуючи для себе, наприклад, розумієте, що вона дуже сильно заросла і щоб шапки були більші, ви зрізаєте пагінці, які вам не потрібні, і от їх ви можете легко вкорінити, посадивши їх одразу в субстракт. На наступний рік ви вже будете мати молоденький кущик. Волотиста гортензія, напевно, найкращий варіант для території України, для нашого клімату, тому що вона не боїться морозів, вона буде у вас однозначно квітувати. Єдине що, так само, як і за деревоподібною, слідкуйте за обрізкою. Спочатку ви формуєте кістяк, а наступні роки уже щовесни просто формуєте для себе необхідну крону і необхідну її щільність. Також вона вам буде точно вдячна за те, якщо ви її трішечки підгодуєте добривами. На початку весни це можуть бути азотні добрива, всередині сезону азотні, також краще фосфорно-калійні. Ну і в кінці сезону, вже наприкінці осені, можна додати фосфорні добрива. Потім також гарно її замульчувати сосновою корою, також можна додати компосту чи якісь органічні добрива, для того, щоб вона у вас і краще перезимувала, і вже після зими вийшла сповнена сил. Ось і все, що хотіла вам розказати про ці гортензії. Обирайте для себе сорти, які вам найбільше підходять. Можливо, ви живете в місцевості, де кислі ґрунти, де м'який клімат, там однозначно прекрасно будуть рости і великолисткові гортензії. Також їх, до речі, можна вирощувати в горщиках. Взагалі, обожнюю гортензії, я переконана, що якщо ви дивилися це відео, ви теж зацікавлені в тому, щоб посадити їх у себе, тому садіть, нехай вони у вас квітують, обов'язково діліться з нами своїми успіхами і також напишіть, який ваш найулюбленіший вид гортензії і які у вас найкраще цвітуть в садах. Дуже дякую вам, що подивилися це відео. До нових зустрічей, ще побачимось!